Вітаю! Подивимося про зміни риторики Джей Ді Венса, віце-президента Америки, який був зачарований Кремлем. Наразі його розуміння війни в Україні змінилося на користь Україні. Подивимося перше причину таких перемін, а потім його істинне відношення до України. Дно колоди, суть ситуації, бажання активно діяти, пошук мудрих рішень задля виходу із тупіка, для припинення жертв та досягнення миру. Розуміння, радикальна ініціатива поставити крапку у конфлікті між сторонами, протягнути руку, надати шанс, перспективи від туза мечів у пентаклі, початок процесу задля майбутньої безпеки та стабільності, швидкий рух, активні дії, розпочати мирний процес, припинити страждання, втрати, вже не дивитися в минуле, а використати можливості задля майбутнього. Яке істинне ставлення Джей Ді Венса до України? Яке істинне ставлення віце-президента Джей Ді Венса до України? Дно колоди, суть ситуації. Маг, маніпуляції, всі самі гірші мечі. Він вийшов зі стану упередженості, агресії, успішно вийшов, свідомо обрав прогресивний рух. Поєднання та раціональне мислення королеви підсилюється внутрішньою інтуїцією жриці. В результаті побачив приховані істини та прийняв важливе рішення. В минулому зачарування Кремлем, колективним Путіним учора, а наразі з симпатією, зацікавленістю взаємодіяти із Зеленським, початок нового процесу, новий рівень стосунків, доленосні переміни, сонце, щастя, успіх, шлях до світла, ясності.